Вітаю вас, друзі нової України! Новий заповіт для нової України – це програма Петра Новочеха, щоденне читання із Нового Заповіту, із Біблії. Сьогодні ми продовжуємо читати останню книгу Біблії «Об'явлення Івана Богослова». Розділ 8. Він починається з драматичного мовчання на небесах тривалістю приблизно півгодини. Уільям Барклі пише, що абсолютне мовчання справляє навіть більше враження, ніж грім та блискавка. Мовчання може мати тут два значення. Перше, то може бути свого роду пауза або перепочинок у оповіданні, підготовчий момент перед настанням наступного откровення. Але друге, мені здається, це більш важливим, там є щось прекрасніше. Молитви святих сягають Бога, і, можливо, тут закладена ідея, що на небі все примовкло, щоб молитви святих були почуті. Навіть небесна музика і навіть громи замовкли, щоб вухо Боже могло прислухатися до тихих молитов найскромніших і найвірніших його людей, пише Вільям Барклі. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, саме через те, що Бог чує своїх дітей, їхні молитви мають велику силу. Вони тут порівнюються із запашним ладаном, і здається, що страшні суди над землею починаються як відповідь на молитви усіх святих, у тому числі і тих, з якими мученики, пам'ятаєте, 6 розділ, зверталися до Бога з проханням помститися за кров невинних людей. Це дає нам впевненість, що ж кожен злочин, що скоєний ворогом на українській землі, жоден не залишиться безкарним. Отже, продовжуємо молитись і вірити, і побачимо славу Божу. Також багато українців дізналися про зміст цього розділу, я маю на увазі 8 розділ, опосередковано у зв'язку з Чорнобильською катастрофою. У 10 і 11 віршах ми читаємо: «І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел, і назва цієї зорі – Полин. І третина вод стала як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою. Полин гіркий, що згадується тут, це не отруйна гірка трава, але вона робить прісну воду непридатною для пиття.
Теолог Філіп Лонг, посилаючись на давніх авторів, у своєму коментарі до 8 розділу написав: з кількох різновидів полину, відомих у стародавньому світі, той, що вирощувався в Галатійських горах, а це, до речі, недалеко від місць, про які згадує Іван Богослов. Отут 7 церков. Якщо ви подивитесь знову ж таки на екран, то побачите зліва від мене ці міста. І Галатійські гори трохи далі до середини Малої Азії, Малоазійського півострову. Так от, на Галатійських горах вирощувався такий полин, що він був таким сильним, що майже 2 тони води, у якій розвели 30 грамів галатійського полину, неможливо було пити. Така була гірка. В Україні полин називають Чорнобилем, тому стала популярною думка, що Біблія пророкувала про Чорнобильську катастрофу 1986 року, адже початкове забруднення води спричинило пряме випадання радіонуклідів на поверхню річок і озер. Читачі Біблії розуміють, що в дійсності катастрофа, про яку пише Іван Богослов, набагато буде страшніша за Чорнобильську, вона уразить третину питної води на всій землі. Отже, це ще справа майбутнього. Ну а тепер давайте послухаємо зміст цього 8 розділу книги «Об'явлення Івана Богослова». Об'явлення Івана Богослова, розділ 8. І коли відкрив сьому печать, все затихло на небі десь на півгодини. І я побачив 7 ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм було 7 сурем. І інший ангел прийшов і став перед жертовником із золотою кадильницею. І йому дано було багато ладану, щоби додавав до молитов усіх святих на золотий жертовник перед престолом. І піднявся дим від ладану з молитвами святих з руки ангела перед Богом. І взяв ангел кадильницю, наповнив її вогнем з жертовника та й кинув на землю. І зчинилися громи, і голоси, і блискавки, і землетрус. А 7 ангелів, які мали 7 сурем, приготувалися затрубити. І засурмив перший, і зірвалися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, а зелена трава вся згоріла. І другий ангел засурмив, і наче велика охоплена вогнем гора була вкинена в море, і третина моря стала кров'ю. І вимерла третина морських створінь, які мають душі, загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел. А назва тієї зорі – Полин. І третина вод стала як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою.
І четвертий ангел засурмив, і уражена була третина сонця, і третина місяця, і третина зірок, щоб затьмарилася їх третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. І я побачив і почув, що один орел літав серед неба і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе мешканцям землі від звуку труби інших трьох ангелів, які мають засурмити». Ви прослухали восьмий розділ із книги «Об'явлення Івана Богослова». Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні, 13 грудня. Побачимося, почуємося завтра. Я на це сподіваюся, незважаючи на те, що я захворів. Але все ж, здається, голос ще таки маю. Ну і головне, ми постійно пам'ятаємо, що ми в Божій руці і що Господь буде захищати і тримати свій народ. До побачення.